Зеленський повинен бути дуже обережним в найближчі дні. США зрадили Україну та Європу. Такі думки висловили європейські лідери, свідчить стенограма телефонної розмови між президентом Франції, канцлером Німеччини, президентом Фінляндії, генсеком НАТО та президентом Зеленським. І про це дописує журнал Der Spiegel. Він оприлюднив ці фрагменти стенограми закритої телефонної конференції, у якій взяли участь глави держав та урядів ЄС, а також президент України Володимир Зеленський. За даними видання, розмова була присвячена обговоренню 28-пунктного плану, який адміністрація Дональда Трампа пропонує як основу для врегулювання війни. Стенограма демонструє різко критичний тон європейських лідерів щодо підходу Вашингтона до процесу закінчення війни Росії проти України. Вони одностайно висловили занепокоєння тим, що американська делегація може тиснути на Київ до прийняття невигідних умов. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звернувся з застереженням до українського президента. Далі цитую. Зеленський має бути надзвичайно обережним у найближчі дні. Вони грають в ігри як з вами, так і з нами, сказав німецький канцлер. Мерц мав на увазі американських переговорників, бізнесмена Стіва Віткофа та зятя Трампа Джареда Кушнера, які вели переговори з Путіним і найближчим часом мають зустрітися з українською делегацією в США. І до критики приєднався президент Фінляндії Олександр Стубб, підкресливши, що Україна перебуває під значним тиском США і ЄС не може допустити, щоб Київ опинився сам на сам із вимогами Вашингтона. Ми не повинні залишати Україну та Володимира наодинці з цими хлопцями, сказав Стубб. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, якого часто критикували за м'яку позицію щодо Трампа, цього разу теж став на бік Стубба. У стенограмі він сказав, що я погоджуюся з Олександром, ми повинні захистити Володимира. Одну з найрізкіших заяв, яку наводить Der Spiegel, сказав президент Франції Еммануель Макрон. Далі цитую. Існує ймовірність того, що США зрадили Україну в питанні території без чіткого визначення гарантій безпеки, сказав Макрон та додав, що для Зеленського існує велика небезпека. Як повідомляється, у відеоконференції також взяли участь глави держав та урядів Італії, Польщі, Данії та Норвегії, а також президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніо Коста. Залишається незрозумілим, хто опублікував стенограму телефонної розмови, і кілька учасників підтвердили Der Spiegel, що в понеділок відбулася таки ця конференція, однак ніхто не захотів підтвердити зміст розмови. І також була інформація про те, що прес-служба президента Фінляндії та НАТО відмовилися коментувати правдивість їхніх висловлювань. У Зеленського журналістам повідомили, що не коментуватимуть деталі розмови також. Водночас у Єлисейському палаці заперечують, що Макрон говорив про зраду США.
Президент не висловлювався у таких формулюваннях, зазначили у відповіді. Однак не надали альтернативних цитат, посилаючись на конфіденційність переговорів. У Мерца також не коментували оприлюднені фрагменти розмови. Ось така ситуація наразі складається стосовно оприлюдненої стенограми телефонної розмови. І такі дані насправді є. І будемо чекати, чи взагалі з'являтимуться офіційні підтвердження від європейських лідерів стосовно їхніх заяв. Поговоримо про заяви від наших українських посадовців. Стефанішина оцінила динаміку мирних переговорів і каже вона, що не так багато прогресу наразі є. Ольга Стефанішина заявила, що Київ і Вашингтон наразі намагаються досягти результату у припиненні війни. Прогресу у переговорах небагато, але сторони продовжують співпрацювати для встановлення стійкого миру. Про це послиня України в США розповіла Укрінформу в кулуарах Сенату США і передають наші колеги з 24 каналу. Ольга Стефанішина повідомила, що українська та американська сторони продовжують роботу на результат щодо завершення війни та встановлення довготривалого миру. Пані послиня додала, що Україна та США активно обговорюють потенційний обсяг домовленостей. Далі цитую: Україна доклала всіх можливих зусиль в плані зобов'язань щодо припинення війни та встановлення справедливого стійкого миру в нашій країні, заявила Стефанішина. Сторони наразі розглядають подальші кроки після переговорів у Москві, зазначила дипломатка. І зараз ми говоримо про подальші дії після зустрічі в Москві, а також про наступні кроки, які можна було б зробити. Отже, не так багато прогресу, але прогрес триває, пояснила посолка України в США. І наступним кроком буде зустріч делегації у Флориді. Далі, за словами Стефанішиної, коментувати ситуацію можна буде після того, як Рустем Умєров, представник України на переговорах, поспілкується з американською стороною. Ось такі заяви наразі дає Стефанішина стосовно переговорного процесу. Ну також, друзі, обговоримо нову цікаву інформацію про страх Путіна перед Трампом, про те, що він зник після мирних перемовин у Москві. І в Кремлі дали чітко зрозуміти, що перед ними не вибір між миром і війною, а між повною перемогою або подальшою війною. Таку думку висловив The Times. Отож, обговоримо більш детальніше цю інформацію, адже кілька тижнів дипломатичних перемовин, переписані мирні плани та візит представників адміністрації США до Кремля не призвели до жодних зрушень у завершенні війни РФ проти України. Про це пише видання The Times. Отож, приватний літак зі спеціальним посланцем президента США вилетів із Москви 3 грудня, після чого стало зрозуміло, що Москву переоцінили, і вона не готова відмовлятися від спроб підкорити Україну. За інформацією британського медіа, в Кремлі дали чітко зрозуміти, перед ними не вибір між миром і війною, а між повною перемогою або подальшою війною.
Путін дає зрозуміти, що пропонує Україні та Заходу вибір не між різними варіантами миру, а між досягненням цілей спеціальної військової операції, так би мовити, військовими засобами або доповненням військових дій переговорами, що означатиме меншу кількість жертв, зазначив аналітик Олександр Баунов. Баунов також додав, що зараз Путін задоволений ходом війни. За його твердженням, президент РФ кілька разів на місяць одягає військову форму і дає накази генералам, на відміну від періодів, коли війна не давала таких результатів. Як пише публіцист Андрій Колесніков, Кремль впевнений, що навіть із величезними втратами Росія має достатньо ресурсів – фінансових, людських і психологічних, щоб продовжувати війну надовго. За його словами, жорсткість, економія та високі податки стануть для росіян звичайним станом, а гібридна холодна війна з Заходом може тривати роками. Навіть після спроб переписати 28-пунктний мирний план, який обговорювали представники США та РФ у Києві та серед союзників України, з'явилася тривога. На думку багатьох, Вашингтон намагається змусити Україну піти на компроміси, зокрема, віддати частину територій або відмовитися від вступу до НАТО. Але, як показали переговори 2 та 3 грудня, Кремль відкинув будь-які угоди, прийнятні для Києва. Колишній старший директор з питань Європи в Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер заявив, що протиріччя між метою України зберегти суверенітет і демократичний устрій і метою Росії імперського панування є фундаментальним. Єдиним фактором, який може змінити цю ситуацію, є економічний або військовий колапс однієї зі сторін. Страх Путіна перед Трампом і Сполученими Штатами майже зник. Головна і єдина ставка росіян на м'якість і нерішучість Заходу. Тепер вони виявили, що всі гучні заяви Трампа така ж фікція, як і позування президента Франції Еммануеля Макрона, вважає журналіст і колишній російський депутат Олександр Неврозов. І також не раніше дописували, що переговори делегатів США у Москві 2 грудня закінчилися без компромісу. Зустріч із Трампом не відбудеться. Під час переговорів Віткофф і Кушнер представляли параметри оновленого мирного плану після обговорення з Україною у Флориді 30 листопада. Ось така є наразі інформація.